Доброго дня, ви на каналі AtomCoins і з вами Олександр. І сьогодні сьоме грудня, дванадцята година дня. Я нарешті дістався Нивок і ось чергова зустріч колекціонерів біля ресторану «Тарас». Ціна на срібло, друзі, п'ятдесят вісім, рекорд ціни за останній час, золото чотири тисячі двісті в доларах і ціна в гривнях приблизно на три марки монету, це десь в діапазоні тисяча сто п'ятдесят — тисяча сто вісімдесят гривень. Давайте пройдемось і подивимось з вами, що можна придбати на Нивках. Так, друзі, дивіться, ось уже є Крим із рола по тридцять гривень, ось сто п'ятдесят в капсулах. Також ось альбом з монетами. Бачите, кіборги.
сто п'ятдесят тут уже Луга- Луганський, Донецьк.
А, тут і Луганськ, і Донецьк, друзі, тут уже всі на місці є. Ось так. Давайте також подивимось, які ціни на срібло зараз. Так, ось дивіться, така башта тисяча чотириста на сьогоднішній день не так і дорого. При ціні металу тисяча сто п'ятдесят. Я вже говорив на початку. Ось університет дві тисячі шістсот, Вільгельм тисяча триста. Ось Ангальт весілля три тисячі вісімсот. Друзі, бачите, ось я цього продавця знімаю часто. Дивіться, вже потихеньку люди вибивають деякі позиції. тисяча сто гіндербурги, ось п'ять марок. Так що отак, ось шістсот п'ятдесят двійки. Приходьте на Нивки, щось завжди знайдете. Тиснем лайки, я крокую далі. Бони, Філіппіни, дивіться, із звірями. Ходова завжди тематика. Ось такі купюри.
Так, ось такі, дивіться.
Греція.
Греція набори в запайці сто п'ятдесят. Ось такий набор, Таїланд п'ятсот. Ну і так можна подивитися знаки, копійки ось по тридцять, ось там щось по п'ять. Ось Ватикан, дивіться, такий набор. А скільки такий Ватикан?
Тисяча.
Тисяча гривень, дивіться, друзі, гарні. Не знаю, що там за папа, але цікавий. Ну і так можна ось поритися на розкладках п'ятнадцять двадцять, футляри вибрати. Так, друзі, ось дивіться, нульові бони, Папа Римський, різна тематика, ціна двісті гривень. Також ось теж альбоми з бонами різноманітними. Ось так. Китая набори. Ось такі в сувенірці, дивіться, по шістсот гривень. два долара з купюри. А по чому два долара? сто тридцять гривень, друзі, два долара. Ось тут із рола різноманітні монети теж можна вибрати. Ось так. Да, друзі, дивіться, ось такий натрапив планшет з монетами рубль двадцять першого року, двадцять четвертого, п'ятдесят ось копійок, дивіться. сорок тисяч ціна. Ну, майже весь, немає двадцять другого. Кому подобається, тисніть лайки. Ось такі знаки також у цього продавця. Медалі, кого цікавить. Також годинники, дивіться. Ось ціни є.
У меня такие золотые были, серебряные.
Друзі, ще такі годинники, дивіться. Хто такою тематикою цікавиться. Ось, будь ласка, також розкладка. Так, ось дивіться, такі гори монет. Ціна двадцять гривень.
Теж двадцять гривень, друзі. Так, дивіться, ось Італія п'ятсот лір, кораблі Колумба по дев'ятсот. Дві марки тисяча триста орієнтовно. Ось Прусія, Баден. Три марки, ось Success, Мундир тисяча сімсот, друзі. Ось такі ціни. А ліри, Віктор Еммануїл п'ять лір, яка ціна? Віктор Еммануїл дві тисячі двісті, а п'ять франків? п'ять франків по тисяча сто, друзі. Ось так. Тут є ось і один франк, а однофранковики Швейцарія. Однофранковики по чотириста, друзі. Ось так. Тиснемо лайки, ми крокуємо далі. Ось такі ще знаки. Тут їх безліч. Хто цікавиться такою тематикою, то теж на нивках можна прийти, полистати. Так, друзі, дивіться, таке радіо тринадцять тисяч до сорок п'ятого, тридцять восьмий рік, мабуть, десь отак.
Стан дуже. Саме цінне в них те, що вони, по-перше, не денацифіковані, а по-друге, що у них цілі корпуси.
Угу.
Зазвичай ці корпуси биті, биті, ламані і так далі.
Да, цілі, цілі корпуси, знаки є.
А тут все
Ось також цього продавця знаки.
в колекційному, колекційному стані.
Третій рейх. Різні речі. Ось, друзі, Веймар, Цепелін чотири з половиною. Ось такий натовп двійка тисяча п'ятсот. Ось Луїтпольд двійка тисяча вісімсот. А мундіри ось трійка
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот. Ось Баден такий, а Баден по чому?
тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Баден тисяча п'ятсот п'ятдесят, а ото це в нас трійка, так?
Да. тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот. Ось так. Ось дивіться, ще п'ятірки гарні.
чотири з половиною.
чотири з половиною гарні, друзі. Це під сто євро і стан доволі гарний. Ось дивіться, обоє. Дві з половиною. Ну да, тут трішки гірший стан. Ось так. Ось дивіться, Польща, Пілсудський, тридцять дев'ятий, п'ять тисяч. Багато хто шукав. Такий теж є. Ось ще тут один натовп. Ну, цікаві монети продавця, є гарні стани. Так, дивіться, одно двохєвровики, сто тридцять сто сімдесят одне євро.
А ті сто дев'яносто двісті.
сто дев'яносто, двісті п'ятдесят. Ну, плюс-мінус теж, залежно від тиражів, хто якою тематикою цікавиться.
А Люксембург.
Так, друзі, дивіться, ось такий набор. Британія, острів Мен, в Віреніумі. Відкриття Другого фронту у Другій світовій війні. Ціна п'ять тисяч. Ось із сертифікатом. Тиснемо лайки, ми крокуємо далі.
Що тут планшетка?
Друзі, дивіться, орієнтир. Ось такі срібло, Германія Мінт, собачки ось. Ціна три тисячі п'ятсот. Ось так. А тут у нас що? Крокуюча свобода така в кольорі. Яка ціна?
три триста.
три тисячі триста крокуюча свобода, друзі. Ось так. Також тут є різноманітні монети. Просто в планшеті ціни треба питати. Ось продавця контакти, кому буде цікаво. Щоб не їхати на Нивки, я вже для вас це зробив. А Прусія п'ять марок по чому?
Така шість тисяч, вона штемпельна.
Штемпельна Прусія шість тисяч, друзі. Ось Вюнтемберг. А Вюнтемберг по чому? Весілля Шарлоти.
дві триста.
дві тисячі триста весілля. А мирний Морган гарний, я дивлюсь.
Гарний, мирний, дві вісімсот.
А університет теж все штемпельний.
сто доларів.
сто доларів, друзі, штемпельний університет. Ось так, тиснемо лайки, ми крокуємо далі. Так, друзі, дивіться, триста років дому Романових М С шістдесят два Ен Джі Сі, дев'ятсот доларів ось на Нивках. І рубль двадцять четвертого три, чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, друзі, доларів. Ось такий М С шістдесят три, ось такий стан. Так, ось дивіться, такий лютер дві тисячі чотириста, Баден дві тисячі двісті. Ось одна корона, чи це дві, тисяча двісті. Ось натовп тисяча вісімсот двійка. Такі ціни. Ось тут ще є монети. Ціни повинні треба запитувати. А трійка у вас ось натовп, яка ціна? дві тисячі двісті трійка. А дом Романових триста двадцять доларів дом Романових, друзі. І ось такі ще копійки, якщо буде видно. Ось фенінги також. Такі ціни.
Так, ось така, дивіться, ще розкладка. два, п'ять, десять, п'ятнадцять. Ось дивіться, непогані такі кірки. тисяча сто п'ятдесят, друзі. Дивіться, накупив гору монет. Ось пройдемося зараз з вами по золоту. Ось дивіться. Така свобода. п'ятдесят одна тисяча. На нивки, друзі, приходьте і буде вам щастя. двадцять шість тисяч. Ось така, дивіться, яка яскрава. Ось така вісімдесят одна. І ось дивіться, по три дев'ятсот така крокуюча свобода. І ось по чотири. Ось такі нечасті, дивіться, ультракамео. Просто дивіться, що попалось. І така коронація. Теж дивіться, вісім тисяч, ем ес шістдесят дев'ять. Такий величезний яскравий слаб. Тиснемо лайки, підписуємося на канал. Друзі, трошки пробігся по нивкам, деякі речі я вам зазняв. Людей доволі багато було, продавців, ну, теж були присутні, але не так багато, як іншими разами. Ну нічого, друзі, кому сподобалось огляд сьогоднішніх нивок, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. З вами традиційно був Олександр. Наостанок хотів би побажати вам гарного дня, людей та ідей. До зустрічі на каналі.